Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чим закінчиться ваше з ним мовчання? Думайте тільки про нього. Сонечки, знайте, ви найкращі у світі жінки. І у вас уже все є, щоб бути щасливою. Не знаєте як, пишіть. І так, тут я скажу вам так, що ви до нього довгий час були налаштовані з мечем. Холодна, така, що не підходь, я тобі розкажу, де раки зимують. Але королева мечів перегорнулася, це говорить про те, що цей льод тає, між вами тає льод. І тут карти кажуть, що ви в, в обмеженнях з ним щодо спілкування і бачення, хтось когось заблокував. І комусь з вас дуже важко все нести, все те, що звалилося на ваші плечі, можливо, йому, можливо, вам, можливо, вам вдвох. Так а чим же закінчиться? Закінчиться тим, що ви станете імператрицею, ви станете жінкою особливою в його житті, дружиною, ви можете народити йому дітей. Тобто ви жінкою станете самодостатньою, яка має все і в соціальному статусі, і в фінансах, і має чоловіка. Тут кажуть про вас, розумієте, скажу вам так зразу, хто не хоче його, не переживайте. Ви можете йому сказати ні, тому що імператриця – це імператриця. Це говорить про те, що в будь-якому разі у вас буде все, чого ви хочете. І родина, і дитина, якщо це актуально, і гроші, і соціальний статус. Чим ж закінчиться з ним ваше мовчання? Трійка жезлів. Зараз трішечку башня. Ви знаєте, тут хтось з вас вирішив вже йти своїм шляхом, а хтось, да, хтось міг вирішити саме з ним іти разом. Але випала башня. Башня каже про що? Про те, що яке б рішення ви зараз не прийняли, цьому рішенню прийде кінець, станеться башня, все закінчиться. Так, туз мечів, те, що ви обрізали, воно вже не актуальне. Угу. Ви пережили великі душевні переживання. Дівчата, тут він до вас хоче проявлятися, але не проявляється, тому що він зараз проходить трансформацію, він не знає, як проявити. Так чим же закінчиться? Ви будете відстаювати свої особисті кордони, тому що ви тут вкладалися, а він ні. Аркан мир, новий етап. Або ви будете з ним, або ви будете без нього. У кожного буде своя ситуація, залежно від того, якої ви зараз думки. Якщо ви з ним не хочете, ви будете, а якщо ви хочете, то ні, дівчата. Аркан мир, новий етап.